Мир в наших серцях, Ісус, завжди поруч з нами будь, завжди поруч з нами будь, і твій мир поміж нас.
Благослови, владико.
Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються у глибини морськії. Зашуміли і порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталося царства, Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш, Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив Він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить Він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, спасоти і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан, святи Боже, церкові з'єднання, всі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм, святих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходить до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиєрея Франциска Папи Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих єпископів наших Кир Йосифа, Кир Степана, Кир Андрія, чесне пресвітерство, Христе дияконство, за безприччя людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богу бережи народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх, укріпити десниці їх міцю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападками, і Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тіння життя полонених ворогами і супостатами рабів Його, які в печалі і скорбота до нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, біди й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, кори нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присно Діву Марію, з усіма святими помінувших самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідуйтеся Господеві, бо Він благ, бо повік милість Його.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв я їм.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не мрочити буду і повім діла Господні.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла, від Господа стався він, і дивний є в очах наших.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благоговіємо і з яким не осоромимося, не погорди, благає молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенная.
Будьмо уважні,
Мир всім.
премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу і силу.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість,
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, кріпіться у Господі та у могутності Його сили, одягніться у повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським.
Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби у піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги у готовість, щоб проповідувати Євангеліє миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алелуя, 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 алелуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь своїм учням: істинно кажу вам, хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватися у своїм серці, але віритиме, що станеться те, що скаже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, що будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб й Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні, дорогі брати і сестри, розпочинаємо наш черговий тиждень з молитви за нашу Україну, за наших захисників, захисниць, за всіх, хто боронить нашу державу. І просимо Бога про перемогу, про мир, про те, щоб добро перемогло зло.
І сьогодні в цьому євангельському уривку, який читаємо кожного разу, коли молимося цей молебень, є ще один із тих Божих заповідей, які сьогодні такі є важливі і десь моментами навіть тяжкі до виконання. Але повинні ми їх вчитися пробувати реалізовувати практично в своєму житті. І говорить Господь чітко: коли ви не простите, то і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших. І, напевно, сьогодні, коли говоримо про цей дар, дар Божий, вміти прощати, вміти відпускати, не нести тягар у своєму серці на когось, проти когось. Це є не просто якийсь дар, який Господь надає як винагороду за якісь наші певні духовні практики, чи за те, що ми щось там виконали, бо йому пообіцяли. Ні, це є те, що більше, це є те, що ми протягом свого життя здобуваємо. І особливо сьогодні, коли говоримо про сьогодення наше, про непростий час, про час війни, про час різних випробувань, різних подій, в яких ми перебуваємо, в які десь ми входимо, чи це робота, чи це дім, чи це щось інше. І моментами ми стоїмо перед вибором. Ми стоїмо перед вибором того, що ми обираємо. Чи ми обираємо те, чим є я насправді, тобто моя справжність, моя складова, моя сутність, чи обираю щось інше. І, власне, коли дозволяю собі зробити десь неправильний крок, тут, власне, диявол має силу, має владу, щоби скористатися цим і спробувати нав'язати щось інакше. І, власне, і тут з цього починається те, що я вже не маю тої повної сили, щоби на агресію не відповідати агресією, щоб навпаки бути тим, хто буде ламати всі ці стереотипи. Стереотипи мислення, що на зло треба відповідати злом. Навпаки, те, про що вчить Христос. І сьогодні так важливо, щоб ми у своєму практичному житті, щоденному, говорячи про цю Божу заповідь, прощати і відпускати гріхи, так важливо, щоб ми найперше не шукали це в когось з своїх братів, сестер, комусь іншому. Але сьогодні дозволимо собі заглянути в своє серце. І Євангеліє сьогоднішнього дня, яке ми читали на святій літургії, дуже гарно говорить такі слова, що є Богові, то віддайте Богові.
Що сьогодні я віддаю Богові? Що я сьогодні Богові можу пожертвувати? Чи я хочу це робити? Чи я докладаю зусиль, щоб направду не жити тими старозавітніми законами око за око, зуб за зуб, те, що хоче сьогодні мені нав'язати ворог, чи внутрішній, чи зовнішній. Але чи сьогодні я через дії Святого Духа в моєму житті, через тайну сповіді, покаяння, Євхаристії, тіла і крові Христа вчуся бути тим, хто приймає Бога всім своїм єством, всією своєю структурою, з чого складаюся. І через це, власне, має силу бути тими, до кого Христос сьогодні закликає вміти прощати, вміти відпускати, не нести цей тягар у своєму житті, не примножувати його, більше того. Нехай сьогодні всемилостивий Господь, який є у житті кожного з нас, щоби нас рятувати, щоби нам показувати більш ширшу перспективу нашого життя, ніж можемо ми собі уявити і намалювати. Сьогодні Він приходить, щоби нас утішити, щоби підбадьорити, щоби дати силу, щоби дати ту мужність і відвагу у цій боротьбі, яку ми ведемо. Боротьбі внутрішній, боротьбі зовнішній. Сьогодні просімо у Господа сил, щоби направду ті святі тайни, які ми приймаємо, які ми сповідуємо, які ми живемо, щоб вони були сьогодні моїм мото, моєю мотивацією до того, щоб я мав бажання, мав силу, натхнення, направду прощати тому, хто проти мене завинив, бути тим, хто буде вміти дарувати любов. Не тому, що я так хочу, але тому, що на це мені дає силу Господь. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архиєрея Франциска Папи Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих єпископів наших Кир Йосифа, Кир Степана, Кир Андрія, за тих, що служать і послужили святому храмі цьому, за всіх наших духовних і всіх во Христі, братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за богобережний народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, не зброю наша, врятуй нас, Господи, допомоги Твоєї всемутній просимо і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося, всемутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших. Пошли з висоти руку свою, покрий христолюбим воїнство нашому, віддай їх. Молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселилися в землі нашій, усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш уповання всі кінці землі, ти, що на море далеко, і милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий і чоловіколюбець Бог, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
І ще, преклонивши голови, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми не грішні, недостойні, в покаянні з умиленням молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спаситель наш, і збави нас, ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силу Твоєї бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спаситель наш, силою покоєння заступниче наш, не задай беззаконь і неправ людей Твоїх, і не відвернись від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смиренних рабів Твоїх, що припадай до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу.
христолюбивому ж воїнству нашому, подай у сильній відвазі і мужності, погнати і наздогнати в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким Ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости прийшні їх, і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетління, бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, що на Тебе уповають, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, Пане наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших, і всі святи помилуй спасе нас, як благий людинолюбний.
Амінь. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй люд свій, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас бережи, бо без Тебе ми безсилі. Господи, зміни наші серця, дай спасіння Україні.